Полів тут дуже багато, я вперше. Розвідка. Побачимо, що я сьогодні тут знайду. Зараз в мене було. Десь я викопав. А отут. Будемо дивитися, що це таке. От. Так. Невелике. Кругле. Може бути монета. А може і ні. Зараз будемо дивитися. Так, це монета. Монетка і, я думаю, періоду Риму, напевно. Води я біля себе не маю, на жаль. Але це, я думаю, що це воно. Або Венеція. Ні, все-таки це якийсь схоже на римський фоліс. Ну, цікаво, в якому він буде стані. Так, 100%. Дивіться. Бачите? Так, є. Початок непоганий.